Очи гряды, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя.
Велиеже праведницы той, же воста мне, древо преслушания запрещения разрешил еси, спасе.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У завтрашньому апостольському читанні ми будемо чути настанову, яку дає апостол Павло своєму вірному колезі та супутнику в місіонерських подорожах апостолу Тимофію. Пізніше апостол Тимофій був рукопокладений у єпископа Ефеської церкви, і апостол Павло, як духовний керівник, дає йому настанови щодо пастирства, учительства та проповідництва Христового Євангелія, за допомогою якого він має вести віруючий народ до Царства Божого. Апостол Павло каже: «Хай ніхто не нехтує молодістю твоєю, але будь взірцем для вірних у слові, житті, любові, дусі, вірі та чистоті». Причиною сказаних апостолом слів стало несприйняття Тимофія як пастиря через його молодість. На той час йому було близько тридцяти років. Можна припустити, що це призводило до певного розділення та непорозумінь, які є неприпустимими в церкві. І саме в такий спосіб апостол Павло пропонує вирішити дану проблему. Він ніби каже: «Хочеш, щоб корилися тобі, коли наказуєш, стань втіленим закону. Показуй у своєму житті виконання закону. Хай твоє життя свідчить про твої слова», тлумачить блаженний Феодорит Кірський. Саме ці слова, дорогі браття та сестри, написані на Єрейському хресті, як нагадування священнику про те, до якого високого служіння він покликаний. З одного боку, вони показують наше відношення До ближнього. З іншого боку, показують наші відносини з Богом, а разом вони доповнюють одне одного. На перший погляд нам здається, що ці слова звернені більше до священників та семінаристів, та насправді це не так. Насправді вони є універсальними, через те, що кожен з нас, чи він священник, чи мирянин, чи просто звичайна якась людина, покликаний Христом бути світлом для світу. Як зазначає блаженний Августин, якою б не була піднесеною проповідь наша, завжди у справжній перемозі над слухачами більшу перевагу має життя проповідника, ніж слово його. Тож давайте, дорогі браття та сестри, будемо з Божою допомогою старатися втілити сказане апостолом у своє життя, слова у своє життя, і щоб написане на Єрейському хресті стало написаним на скрижалях нашого серця. Амінь.